Захист України – це не лише отам бій в посадці, на околицях населеного пункту. Війна – це гораздо ширше. Хтось має і державі допомагати, донати, хтось має біля станка стояти і так далі. Тобто ми маємо думати про те, що нам потрібні громадяни, які перш за все будуть знати про те, що вони потрібні, і від них самих буде залежати майбутнє їх дітей. Засоби ураження такі, що вони кожного знайдуть і кожного вб'ють. Потрібно там тримати мінімальну кількість людей. Але для того, щоб можливо було і утримувати противника, і ще на нього наступати, потрібні мозги для того, щоб придумати такі засоби, які будуть контр тих, які існують зараз. А їх теж придумали люди. І в 80% це придумали, між іншим, українці. Вони мають думати. Думати, шукати вірне рішення.